Перед постановкою вінірів всі бояться одного: форма буде не та, колір буде не той, а посмішка буде штучною. Це нормально, адже вініри – це про естетику, а кожен з нас бачив оті штучні пластикові некрасиві зуби. Конячі! Ми розуміємо, що для кожного красива посмішка своя. Саме тому, перш ніж розпочинати роботу, ми дуже багато детально обговорюємо всі нюанси форми зубів, кольору, куточків, прозорості, текстури, фактури. Поєднуємо ваші побажання, наші знання та ваші фізіологічні особливості. Спочатку на восковому моделюванні отримуємо майбутню форму зубів, потім переносимо на ваші зуби, і ви вже зможете побачити, як ці зуби будуть виглядати саме у вашій посмішці. А перед фіксацією вінірів обов'язково приміряємо їх на ваші зуби і, якщо потрібно, вносимо корективи. Тож не варто боятися, що щось піде не так. В результаті ви отримуєте не просто гарну посмішку, а вашу посмішку без сюрпризів, без перебільшень. Просто впевненість, коли ви дивитесь в дзеркало.